Всім доброго дня! Сьогодні я розпочну розпаковку наших нових покупок. Дещо вам про них розкажу. І так, починаємо перший. Так, що тут у нас? Тут D J I R S чотири Pro Combo. Зараз починаємо. В такому кейсику наш стабілізатор. Так, відкриваємо. Ой, він щось дуже тяжкий. Слухайте, той конструктор, напевно, не для мене. Про нього вам більше розкаже Андрій. А я візьму щось інше. Забирай.
Аня не захотіла розпаковувати, бо каже, що там дуже такий серйозний конструктор, що треба чоловіка. Переходимо до розпаковки R S чотири Pro. Комбо версія. Так, почнемо з аксесуарів. Це в нас ручка металопластикова додаткова для підтримки вертикальної. Тут у нас ручка акумулятор. Так, вона виглядає з індикатором. п'ятнадцятидюймовий круглий такий підтримувач для системи Follow Focus. Це у нас триніжка металічна, така якісна, бо, наскільки я знаю, в попередніх версіях Roninів це пластикова йде, тут уже металічна йде. Це стандартна площадка для встановлення камери. Це у нас кріплення для смартфона на стабілізатор для селфі режимів або для трансляцій. Далі переходимо до такої кишеньки наступної. Кріплення для ось цієї трубочки для follow focus п'ятнадцятидюймової. Це також кріплення для системи Follow Focus, бачите, з круглим отвором, для площадки кріплення фотоапарата. Тут у нас ремінець для системи Follow Focus, який кріпиться на об'єктив, і потім уже по ньому моторчик чіпляє і вже крутить об'єктив фокус або зум. Це вже в нас іде для підтримки важких об'єктивів. Тобто ви ставите отак об'єктив на нього, якщо він дуже довгий і об'ємний, і він вас підтримує на стабілізаторі його. В середній кишенці в нас йдуть болти кріплення і сам мотор follow focus. Знову ж таки, він кріпиться ось на трубочку і крутить уже безпосередньо об'єктив через оцей ремінець. Також можна докупити додатково і мати як на фокус, так і на зум два мотори фокусування і зумування. Третій відсіку у нас тут ширша площадка для більших камер. Так, з цієї сторони у нас макулатурка. Оці наклеєчки, вони клеються от на цю сторону мотора автофокусування, для того, щоб ви могли зрозуміти, де саме він застосовується, коли у вас два і більше. Якщо у нас один, то можемо, в принципі, його не клеїти поки що. Е, відповідає оцей мотор за зум, ви можете оцю Z літеру сюди наклеїти і будете знати, що це зум мотор. Якщо він у вас за фокус відповідає, то можете наклеїти F-ку і це будете знати, що це відповідає за фокусування. Отут ку ар-коди для скачування додатків, макулатура. Що тут у нас є? Стікери, такі наклейки. Внизу у нас є комплект кабелів, зараз покажу. Два комплекти ю ес бі Type-C двосторонніх. Також є тут у нас повнорозмірний ейч ді ем ай на міні ейч ді ем ай. Також у нас в комплекті йде отакий Raven Eye, трансмітер, передатчик з такими антенками і з кабелем в комплекті теж. Він слугує для того, щоб під'єднувати його під стабілізатор, підкріплення отак знизу, і передавати сигнал вже безпосередньо на стабілізатор, на екранчик з вашого об'єктива. Тобто, щоб можна було слідкування за об'єктом використовувати тощо. Багато хто на нього скаржиться, що він кривенько працює, є дорожчі аналоги, і до системи Follow Focus там взагалі є крута дорога штука для відстежування фокуса, але поки що нам цього буде достатньо, будемо його тестити, як він себе показує, той Raven Eye. Ось сам стабілізатор ар ес чотири Pro від е, трійки. Він відрізняється, що тут уже додали перемикач, по-моєму, оцей. І також тут удосконалена стабілізація, плавніше працює, всилена рамка, і плюс тут може площадка зніматися оця і перекладатися в вертикальний режим знімання. Тобто відкриваєте, розблоковуєте оце колечко, натискаєте кнопочку, виймаєте ось площадочку. А з цього боку є маркировка, що це горизонтальна, з цього боку є, що вертикальна. І вставляєте вертикальний режим. І у вас фотоапарат вже зразу стоїть в вертикальному для сторіс формату, тобто дуже зручно, легко переключати. А зараз ми його зберемо швиденько і покажу, як він виглядає в зборі, і будемо завершувати цей огляд. Друзі, ось так виглядає наш ronin в зібраному стані. Відкалібрував я механічно всі мотори, потім запустив автокалібрування на самому стабілізаторі, і зараз він ось тримає кут, повністю нормально все працює. Єдине, що я ще не під'єднав, не законектив камеру, тому що там ще зараз, напевно, флешки нема, вона не хоче включатися повністю в роботу. Потрібно завтра форматнути флешку, вставити, це просто вже не вистачає зараз часу на це. Якщо вас конкретніше цікавить сам процес калібрування або якісь інші питання по стабілізатору, можете задавати запитання в коментарях і будемо по ваших проханнях знімати якісь додаткові відео. Бачите, що тут можна і конектити з боку смартфон, виводити картинку на нього, потім собі транслювати з додатка безпосередньо, втречити об'єкт, інші фішки використовувати. Ставимо вподобаєчку і підтримуємо україномовний YouTube.